В Тесли є багажник, і комусь той багажник треба відкривати. Хтось мав поломаний багажник і вирішив, що він то зможе розібрати. Йому це вдалося, правда, що з тим робити далі, не зовсім зрозуміло. Але маємо нагоду заглянути всередину. Конектор цікавий з фіксацією. Спочатку розфіксувати потрібно. Оп, а тоді вже от при відтягуванні автоматично воно припіднімається і сповільнюється. Тобто досить зручний конектор, класно зроблений. Герметизація якісна. Приємна м'яка гума. Що було тут, незрозуміло. Так само незрозуміло, чи це воно грілося, чи це як розбирали, так пошкодили. Просто пластикова кришка. Всередині механізм. Оська зі шліцами. Заходить в резистор для визначення положення механізму. Змазка сильно зношена, зі слідами продуктів розпаду. Що в нас тут? Шестерня і незрозумілий механізм. Що це за білий механізм? Чорний штовхач, чи як це правильно назвати. З шестерною сидять глухо. Оце щось біле. Його призначення мені не зрозуміле. І це, типу, якби виконує або роль підшипника, або пес його знає чому. Воно з кількох частин складається. І всередині там особливо нічого не видно. Підпружинене. Незрозуміло. Двигун з платою за одне. Відщипнути не так просто, як би здавалося. 5 дротів. 2 на двигун, а 3, очевидно, на резистор. Тут нічого мудрого бути не має. Знизу видно втулку. Суха страшно. І в корпусі видно ознаки залиття корозії. Трохи ржавчини і якась не то пліснява, не то корозія. Очевидно, було попадання рідини. Двигун На контактах. Резистор присиліконений, трьохвивідний. Тут нічого мудрого немає і ламатися нема чому. Роз'єм відірваний вже. Але це при розборці. Дорожки ще цілі. Це його пошкодили при розборці. Якщо тут була вода і вона висохла, то воно би вже мало працювати. Якщо проблема з двигуном чи з резистором, то скоріше за все кінцево. Тут особливо робити нема що. Теоретично резистор можна розібрати, помити, але чи є сенс тим бавитись, я сумніваюся. Плата дуже делікатна, розвалюється в руках, відвалюється кріплення. Видно, що під резистором було гамно. Одна дорожка відгнила, одна відірвалася, точка кріплення відірвалася. Купа гамна на резисторі. Ремонтувати це пізно. Заглянемо в сам резистор, як він організований. Перша причина вже зрозуміло – вода. Якщо би це розібрали, як тільки появилася помилка, можливо, в нього би були якісь шанси. Зараз тут же особливо робити в такому стані нема що. Полетіло аж в світ за очі. Дуже делікатне, розвалюється. Повзунок зроблений класно, якісно. А ось і робочий елемент резистора. Він в якійсь жижі, чи це змазка, чи це гімно від води, що попало, поки що сказати тяжко. Ось так він організований. Який в нього опір, цікаво. Який в нього опір, цікаво. Тестер говорить про безкінечність, але я йому не вірю. Десь є, значить, обрив. Ось на цій ножці першій і є обрив. А так то воно би мало мати в районі 10 кОм. По першій нозі ось тут десь є пошкодження, повідгнивало, тому воно і не працює. Попала вода і зробила свою підлу справу. Центральний контакт не видно, куди підключений, але він дзвониться добре. Ось прямо тут от видно пошкодження, роз'їло струмоведучий шар. Ось це і є його пошкодження. Далі резистор цілий. Відновлювати це сенсу немає, просто візьметься новий блок.
Китайці вдосконалюють відносно сучасні автомобілі новими головними пристроями. І оце якраз і є до якогось модного авто телевізор з підключенням до бортової системи. Якщо роздягнути ту заразу від пластикових кришок, антена якась, то можна побачити багатий внутрішній світ. Рама для кріплення, на ній є пігтейл, свинячий хвост. І ось сама електроніка. Металевий тримач дисплею. Зроблено досить непогано по-дорослому. Якість пластику, я би так сказав, на 8 по 10-бальній шкалі. У нас є входи. І от по відеовходу від автомобіля немає сигналу. Просять подивитися. Розумію, що шансів мізер. Але, як то кажуть, чоби ні, як людина дуже хоче. Це є головний пристрій, він отримує відеосигнал від автомобіля штатний і підмішує до нього звичайний Відроїд, або Windows SE, або пес зна що там стоїть. Тобто своя операційка, є підключення до навігації, є своя менюшка, воно щось там виводить, відповідно, є набагато сучаснішим, ніж старе в автомобілі. Основна плата містить Innova Apix 2, не знаю, що таке модуль, який відповідає за щось там, мабуть, за роботу з дисплеєм, але це не точно. Розраховано було воно на різні дисплеї, універсальним зроблено, і тут в основному, крім модуля, перетворювачі живлення. Підсвітка окремо підключається, а серце системи ось ця плата. Нам же треба прослідкувати, куди йдуть і чи приходять сигнали з цього входу десь на цифрову частину, там, де має бути підмішування відеозображення. І такий вже зовсім дешевий китайський кардрідер з кнопочкою. Напевно, ресет. Пару шурупчиків і цікаве в нас в руках. Тут залишається контролер пальцетика і шлейф на дисплей. Нам це не потрібно. Конектор ось такий специфічний для автомобілів типовий. 4 лінії і будемо відслідковувати, куди воно йде. Ось видно, вже по платі пішло на резистори, через них дві пари сигналу втікають ось на цей модуль. Видзвонюємо. Очевидно, цей модуль відповідає за змішування відеосигналів. На нього сигнали з роз'єма приходять. Всі чотири причому. Тобто дві пари.
Далі дві пари йдуть на конденсатори. Ось тут їх є 4 штуки. Всі 4 приходять. І на ноги контролера. Залишилося під дрібноглядом глянути, чи нема не пропаїв, і поміряти ємність конденсаторів, чи вони не в обриві. Кераміка в обриві бути не може, замикання тут немає, а навіть якби було, воно би не зашкодило. І, відповідно, допомогти цьому пристрою ми не зможемо. Треба задавати запитання китайцю по питанню конфігурації прошивки або заміни. Холодних пайок очікувано немає, тому проблема не в механічних пошкодженнях. Є якась біда з цим модулем. APIX 2 – це друга генерація трансиверів. Виявляється, LVDS або RGB сигнали ця штука вміє передавати і отримувати по витій парі, по Ethernet. І ось цей роз'єм від машини – це ніщо інше, як Ethernet, по ідеї, по якому валить відеопотік. Ну, а може і ще якісь дані, хоча навряд чи. Скоріше просто відеопотік. І ось цей модуль, він повинен перетворити Ethernet сигнал в RGB сигнали, котрі далі будуть оброблятися. Навряд чи ми з тим щось зробимо на столі без документації, тому принагідно просто заглянемо в серце системи цифрове. Під радіатором видно наклейки з IMEI-шками, значить воно ще й працює з 3G, 4G карточками. І звичайний, по суті, планшет. Ось є Nanda, медіатековська мікросхема якась, очевидно, під радіатором процик, напевно, рамочка живе. І щось по радіочастині. Воно присопливане клеєм до основної плати. І саме тут формується зображення, обробка інформації. От така система. Завдяки комплекту рідних фішок ми собі взнаємо легко розпіновку і можемо включити на столі. Зразу видно, що піднімається напруга живлення на Apix, тобто як мінімум живлення тут присутнє. Треба перевірити його якість, подивитися, чи є обмін, чи є генерація на кварці, а далі ми навряд чи зробимо що-небудь. Ну і очікувано, ось він Vidroid 13 намалювали, цікаво, що там насправді. Є меню, тибю і сибю. Куди тут можна попасти, де подивитися якісь параметри. Працює досить швидко. Style, Sound, навігація, Personalization, System Info є. О, 4 гіга оперативочки має. Bluetooth є. Типа як 13-та версія Android, але я в цьому не впевнений. Живлення 3,3 вольта приходить, стабілізується, зменшується до 1,8, пульсації в межах норми, тобто живлення модуль забезпечений. Генерація на кварці 10 МГц присутня. Обміну даних ніяких я не бачу і звертання до епромки я не бачу. Тобто епромка мовчить, вона не читається, не пишеться.
Апіксом. Чи так має бути, чи ні, я не знаю, але думаю, що мало би бути при включенні якесь зчитування параметрів. Цього немає. Живлення в порядку, далі я з тим не маю що робити. Починати потрібно з заміни ось цього модуля. Де його взяти, я хизи.